Смажені пиріжки з м'ясом. Дуже-дуже простий рецепт. Склянка теплої води триста грамова, столова ложка цукру, дріжджі, олія і сіль. Відразу вимішую тісто без опари, на смажені пиріжки я її не роблю. Тісто повинно бути слабеньке, не туге, тому борошно додаю в декілька етапів, піде дві-дві з половиною склянки. Посипаю борошном і залишаємо, щоб підходило. Накриваємо і готуємо фарш. Фарш сирий, цибуля, сіль, перець і на пів кіло фаршу пів склянки води. І тісто підійшло дуже легесеньке, м'якесеньке. Формуємо пиріжки. Вони будуть відкритими, так як фарш сирий, щоб він добре приготувався зсередини. Я їх так зліплюю по типу корзинки, хаотично, але щоб головне, щоб фарш був відкритий. І смажимо на великій кількості олії. Викладаємо спочатку фаршем донизу. І не переживайте, сік витікати не буде, а навпаки, фарш запечатається і вони будуть соковитими зсередини. Швидко, просто і дуже смачно. Виходять такі пиріжки біляші. Хто як називає, готуйте з задоволенням. Всім смачного!